Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і в нас щойно закінчилась мега скарбничка. Ми її будемо зараз відкривати. Також ще ось напис, що закінчився сезон, хоча він ще, по суті, не повинен закінчуватись. Ми, ми все зараз подивимось, звичайно. Також в магазині ще є нагороди із Дня закоханих, теж їх будемо відкривати. І це все, звичайно, на всіх аккаунтах. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. В Телеграмі там будуть всі новини, в Інстаграмі є деякі класні фотографії. Хто підписаний на Телеграм, той вже знає, що я був у від'їзді на відпочинку в Карпатах, і там, там все дуже класно, все чудово, відпочив ось так з головою. <laughs> Що ж, якось так. Що ж, і давайте дивитися, що там, що там взагалі. Так, дійсно, у нас <laughs> закінчився сезон. Закінчився сезон. Мега скарбничка. Вона ще взагалі не повна. Не розумію, голосно чи не голосно. Що ж, скільки у нас стардропів? чотирнадцять. чотирнадцять стардропів. Ну, в цілому непогано. А, ще у нас два дня тому. Два дня тому у нас вийшов Бравл Talk. Нам там показували два нових персонажа. Новий Pro Pass. Е, тобто будуть змінювати ранговий бій. Так, міфічні очки сили. Супер. <laughs> Будуть знову змінювати ранговий бій, і там буде така сама система, як і в Бравл Пасі. От, і теж там буде Pro Pass, який буде купуватись за реальні гроші. В цілому, я думаю, що все до цього йшло. <laughs> Так, давайте подивимося, що в нас тут. Наступний сезон невідомо буде <laughs> через скільки. По суті, якщо Бравл Talk був декілька днів тому, то оновлення вже ось десь має бути. Тобто навіть сьогодні або завтра. Так, е, да, і у нас ще була мега скарбничка, і Дуже багато гравців не відіграли. Я їх, звичайно, покікаю. І звільню місце. Е, звільню місце. Так, це на що? Так, і ще в нас ось ці подарунки із Дня всіх закоханих. Як я пам'ятаю, в нас є всі гіпери. У нас є всі гіпери. Угу. Ну, тобто, якщо ми їх зараз відкриваємо, то нам дадуть там умовно тисячу або п'ятсот золота. Так, золото. І скоро, скоро вийдуть шість нових гіперзарядів. А, а їх можна відкривати лише сьогодні. <laughs> Не. Що ж, відкриваємо ще десять стардропів. Відкриваємо. <clears throat> Так, ще одна тисяча золота. Е, ось цей скінчик на Дінамайка, він в цілому непоганий. Він отак ліг. <laughs> Дуже вайпово. Так, і шість подарунків. До речі, я їх вже дуже давно не відкривав. Круто. Епік, міфік? Ні. <laughs> Не міфік. Та що ж таке? Так, не випадає нічого. І ще в нас є нагороди з чемпіонату. А, перших два дня я не дивився взагалі, я тільки предикти зробив і все. А от вчора я прям подивився, там було декілька цікавих каток. От. Давайте далі відкривати. О. Ранговий був. Міфічний. п'ятсот флінгів там випало і все. Так.
І останній ось такий спрей з чемпіоната. В цілому непоганий. Це тут що у нас? Угу, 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 угу. А тут що? Да, і як я знаю, ці спреї зникнуть, чи їх поміняють на інші, то їх є сенс купувати, тому що вони стануть ексклюзивними. Я їх, мабуть, купувати не буду. Так, ну і все. В цілому, в цілому, на цьому аккаунті все. Да. Що ж, і заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Так, тут знову мега скарбничка. Так, відкриваємо. Я, е, я в цьому відео залишу е, тег клубу для вступу. От, і потім, і потім, на момент виходу даного відео я із клуба там тих, хто не відіграв, покікаю. От, і хто захоче, хто захоче, той зможе зайти. Так, да. Ось тут. Що ж, а ми йдемо відкривати далі. Ну, тут ось є сенс відкривати ці гіпери. Так, тут нам випадає на Мортіса, а який ще? І на Еша. До речі, якось так сталося, що Ешом дуже активно вчора грали е, в чемпіонаті. Ну, мені особисто цей перс не дуже заходить. Не дуже заходить. Фу, так, подарунки випадково натиснув. Відкриваємо. Міфік. Легендарний подарунок. Найс. Відкриваємо. Пасивка. Клас. <laughs> Ну, це краще, ніж нічого. Звичайно.
Тисяча золота. Скінчик на Поко. Дінамайк і дві п'ятсот блінгів. Да, я на цьому аккаунті не грав. Майже. Тому ось так. І тут лише дев'ятий рівень правил паса. Що ж, а так, і ще ми в кінці цього відео будемо відкривати скінчики на основі з правил паса на Мейсі. От. А зараз заходимо на інший аккаунт. Заходимо. <clears throat> Знову мега скарбничка. Відкриваємо. Ем, ще, до речі, дійсно буде дуже цікаво подивитися, ем, як саме зміниться ранговий бій, тобто як це буде виглядати і скільки буде коштувати пропас. Да. Ну, я впевнений, що нагород там буде більше. Е, ну, е, як в звичайному пропасі і в отому за кошти. Тому будемо дивитися. Будемо це все діло дивитися. <clears throat> Відкриваємо гіпер. На Єву непоганий. Відкриваємо далі. І ще там є ось цей проскін, який можна покращувати. Там будуть і якісь нагороди, і скінчик сам якось змінюється. Буде дуже цікаво глянути, яким чином він покращується. Тому що я це не до кінця розумію. Міфічний. Угу. Угу. От. Якось так.
Так, і тут, і тут, і тут все. Тут теж все. Ще ось подарунок щоденний забираємо. Тут знову дуже багато квестів. Ну, оці квести, насправді їх можна відразу змінювати. Хоча, якщо далі буде оновлення, то, я думаю, ранговий бій він уже з'явиться, і ці квести потім будуть виконуватись. Що ж, зараз заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Це в нас передостанній. <clears throat> Так, звичайно, шкода, що скарбнички не повні, не повні від слова взагалі. <laughs> Ну, нічого, я і сам, можна сказати, не відіграв по максимуму. Тому ось так. Так, все те саме, все те саме. Так, відкриваємо гіпери. На Барлі непоганий. На Макс теж непоганий. Відкриваємо ще десять стардропів. <clears throat> Міфічний. Угу, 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 угу. Легендарний стардроп. Цікаво. Ну, я знав, що тут скін ніякий не випаде, тому навіть очі не закривав. <laughs> Так, тисяча золота. шість подаруночків відкриваємо. Міфік. Міфік. Не легендарочка. Так, пасивка на Міко. Так, і останній скінчик на Дінамайка. Так, все. Тут ми все відкрили. Так, і ще щоденний. Давайте теж його заберемо. Що ж, і заходимо на останній аккаунт. Зайшли. За а, а, йшли, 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 йшли. Тут теж мега скарбничка. Відкриваємо.
Так, і ще саме головне не забути зайти на основу і відкрити оті всі скінчики на Мессі. Ой, на, ме, на Мелоді. Так, що ж, у нас легендарний стардроп. Давайте спробуємо закрити очі. Пасивка якась. О, Сту. Nice. Але там у нас я вкачав Сту. А ну-ка, щас подивимося. Я там вкачав Сту, ну тут ще ні одного гаджета немає. Гіпера теж немає. Так, давайте, давайте швиденько. І тут теж є з чемпіоната. Но ми не дійшли до спрея. Ладно. Тоді все рівно ми це забираємо. Опа, скінчик на Дінамайка. Непоганий, непоганий. Забираємо все далі. <clears throat> Так, це в нас там в самому низу скінчик на Барлі. І цьому аккаунту вже сто шістдесят три дні. Це вже майже шість місяців. Так, що ж, гіпери. Знову гіпери. Це дуже важливо, тому що гіпери нам дають знак, <laughs> кого нам вкачувати наступного. вісім біт. Ну, вісім біт ще більш-менш, та і Барлі теж непоганий. Так, відкриваємо далі стардропи. <clears throat> Тисяча золота, подарунки. Нам би міфічний, і щоб е, випав якийсь гаджет на сту. <laughs> Але, мабуть... А ну-ка. Здивуй мене. О, скін на вісім біт. <laughs> Так. І ось це ще теж забираємо. Так, ну і на цьому все. На цьому все.
Тут теж дуже, дуже, дуже всього. Що ж, і заходимо на основу. Заходимо.
Try some snake oil extract.
І йдемо по наші скінчики на мелоді. <clears throat> Угу. Ось перший. Іконочка дуже прикольна. Титул Good Random. Тисяча золота, червоний скінчик. Ну, так, ось цей мені подобається набагато більше. Так, іконку ще давайте заберемо. Так, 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 так. Заходимо сюди. Давайте поставимо титул Good Random. Ну, скажу так, що виглядає непогано. Виглядає непогано. Поки ми його залишимо. Що ж, тут ще є деякі квести. Я навіть на основі, типу, повністю не грав. Що ж, і ми на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. У нас, до речі, на попередньому відео по повний рекорд каналу, тобто шість тисяч сто переглядів. Це круто. Всім дякую, всім дякую, що підписані, що ви дивитесь. Що ж, і до наступного відео.